Добрий вечір. Я Наталія Паляниця, запрошую вас під абажур і телеглядачів, і радіослухачів. Знаєте, я от собі про що подумала, що е, ну, майже усе своє е, свідоме життя я чула розповіді про війну від наших дідусів. Вони воювали з фашистами, це було на відстані вже десятиліть, ці розповіді до нас поступали. І м, здебільшого те, що закарбувалося в пам'яті, то це те, що це був героїзм, це був подвиг, це були ідеали. І жахнулася від тої, тієї думки, що сьогодні про війну нам розповідають наші сини, які були на війні, які її бачили, слава Богу, що вони повернулися живими, як живі свідки того, що відбувається зараз там, на Донбасі. Сини розповідають про війну. І сьогодні один з таких синів у мене у студії, йому лише двадцять шість років, але чотири роки тому він потрапив в зону АТО і е, потрапив в оточення. І я дуже вдячна Женю, що він готовий сьогодні нам про це розповісти. І, звичайно, я рада бачити його під абажуром. Добрий вечір, Жень.
Добрий вечір, пані Наталя.
Сьогодні у мене в гостях Євген Мельник, військовослужбовець і учасник АТО. Женя, ви хмельничанин.
Так.
Та, народилися в Хмельницькому, навчалися в Хмельницькому. І е, мікрорайон у вас дуже цікавий, Раково, там якраз військові дуже багато. У вас в родині теж військові були?
Да, у мене мати, дідушка, майже всі військові.
Угу. І тому, власне, те, що ви пішли на службу, е, це ніби такий прогнозований абсолютно крок.
Ну, можна сказати і так.
Так?
Можна сказати і так, да. Бо воно якось в, в родині всі військові, і воно якось тянуло до того. Хотілося попробувати, як то, що то, як, до чого.
Угу. За освітою ви механік, закінчили Нововжицький технікум, так?
Так. Так, так, научний технікум.
Угу. І, е, в принципі, служили водієм у госпіталі.
Да, да.
Отут ми підійшли з вами до тієї лінії, до тієї межі, яка цікавить мене і цікавить наших глядачів. Як же ж ви потрапили в АТО? На якому етапі це було? Мені здається, це було взагалі от майже в ці дні, тільки чотири роки тому.
Ну так, да, воно так кажеться, як будто це була, ну, одна минутка то, то всього. Ну, в нас в чотирнадцятому році нас відправили, відправили типа, лікарсько-сестринською бригадою, ну, відрядження.
Це коли була оголошена мобілізація, так?
Так, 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 якраз під час мобілізації нас відправили до тридцятої окремої механізованої бригади Новоград-Волинський на підсилення, медичне підсилення, бо там проводила якраз мобілізація і приймати якраз Так сказати, ну, солдатів провіряти.
Угу. Угу.
І це. А, ну, коли вже мобілізація, так сказати, пройшла, ми вже були безпосередньо з, разом з тридцятою бригадою відправлені на е, бойове злагодження на широкий лан, Миколаївську область.
Угу.
Там певний період часу, ну там не пам'ятаю, напевно, що близько трьох місяців було бойове злагодження, і після чого ми вже були розподілені на, ну, на пунктах, ну, на місці дислокації, постійно в місці дислокації.
Угу.
А, ну, пройшов певний період теж там часу, була, ну, певна, так сказати, підготовочка. А після чого одного,
Зразу от відносно підготовки. Вас готували до бойових дій? Вам казали, що це буде за місцевість? Ви як водій взагалі маєте знати, що це за місцевість, да? Які є шляхи наступу, відступу і так далі. Так само, чи була якась військова підготовка, оце цікавить.
ну, на жаль, цього не було. Не було там підготовки для, до місцевості, ну, тільки навчили стріляти з автомату. Все, ну, як то сказати, ази.
Угу.
А,
Автомат у кожного був вже свій, так?
так, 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 автомати були, і це було, як було бойове злагодження на широкому лані, то там навчили тільки стріляти з автомату.
Так.
Іначе зброї не давали в руки.
Зрозуміло. Далі, коли і як, яким чином вам сказали, що ви їдете в зону бойових дій?
Ну, там одного, так сказати, прекрасного дня, сонячного. А, е, ні, це вже не березень, це вже був серпень.
Це березень дві тисячі чотирнадцятого, так? Угу.
Серпень, це вже як ми вже перейшли в широку лану, вона вже на місця постійної дислокації, так сказати. Ми вже там теж були три місяці, буквально два чи три місяці.
Так, і вам сказали, хлопці, значить так.
Да, збирайтеся, збирайтеся, буде виїзд. Куди, що, ніхто нічого не говорив.
Просто колона зібралася і ви поїхали.
Да, да, колона просто зібралася і ми вирушили. Куди, в якому напрямку, ніхто нічого не казав. А. Ну, ми, ну, звісно,
Ну, ви відчували, що ви їдете туди, де війна, що ви їдете вже туди, де стріляють.
ну, було, ну, таке перечуття, що ми їдемо саме туди.
Перечуття.
Але надія, надія була, да.
Але на, на якийсь наказ, що вас довели до, ну, вам сказали про те, що дійсно такого не було.
Ні, нічого такого нам не доводили.
Так, хорошо, далі.
Була надія, що ми просто десь міняємо просто місце дислокації з одного місця в друге. Ну, а...
Ну і після того от ваша колона, власне, потрапила в село ем, Степанівка, мені здається, да?
Так, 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 так.
Амвросіївський район, Донецька область. І мені здається, це саме та місцевість, яка поділила ваше життя до і, і після того.
Да.
Коли ви е, потрапили у цю місцевість, у це селище, що побачили і які думки одразу виникли в вашій голові, і головне, які дії?
Ну, ми спочатку е, до того селища, поки ми під'їжджали, е, ну, картина така була жахлива. Звісно, ми, наприклад, не були до цього так морально готові побачити, наприклад, зруйновану так вщент техніка, яка була там на околицях дороги, там в лісі, там.
Хати, ну, все вигорівше було таке, м, зразу такий страх взяв. А, ну, коли вже під'їжджали в це селище, ми заїжджали, ну, абсолютно спокійно. Не було ні в- ні вистрілів, ні вибухів, нічого.
Угу.
Заїхали.
Просто було зруйноване селище, вигорівши дещо, да?
Да, були зруйновані. Да, вигорівша там техніка, розбита, там, с- ну, боєприпаси були розкидані.
Угу.
Ну, ми заї- заїжджали, і таке зразу враження, куди ми попали, е, як це село називається, де ми саме, ми нічого не розуміли. М.
Ну, але ви, як водій, ви їхали, все одно ж були якісь вказівники, ви щось бачили.
М, Ми, ми, більш, ні, ми йшли колоною, але ми пересувалися майже е, вночі.
Чи ви, ти йшла колона і все? Угу.
Нічого не було. Під ранок тільки, ну, приїхали, там буквально пересувалися полем, е, е, лісопосадкою.
Добре, приїхали, сказали, все, хлопці, вигружайтеся.
Ми приїхали, м, ну, було таке враження, що, ну, ми бачили, що і командування теж, по суті, да, не розуміє, куди попали, які там дії.
З вами?
Е, а, ну, ми вийшли з техніки, все с- вроді би спокійно, страх в душі, дивимося, тут, е,
Угу. Тобто ота, ота тиша, яка була, вона насторожувала.
да, да, насторожливо. От, вроді би все зруйновано, мають бойові дії йти, е, але, ну, ми цього не, ну, як то не відчули і все.
Таке враження, Жень, що вас ніби як туди запустили, так?
Да, вони такі от, да, бу- було таке враження, як будто там от, ну, не стріляли зовсім. Нас туди як запустили і чекали чогось. Ми вийшли спокійно, не вистрілив нічого. І тут підходить військовослужбовець, який там безпосередньо перебував в цьому селі, і каже: ховайтеся, хлопці, зараз будуть стріляти. Куди, що, команди нічого не було. А, ну, поки вже п- прийшли наші м, керівники, сказали, що ну, сюди техніку ставте, наприклад, ви сюди, там, ви в цей підвал, ви в цей підвал, типу, ховайтеся.
Угу.
Поки ми е, знайшли ці місця, нам показали, ми там, ну і почався обстріл на вечір. Це вже якраз цей період пройшов, десь пів, півдня не стріляли, нічого. І почався масовий обстріл. І тоді ми вже зрозуміли, що да, куди ми по- потрапили, і тоді вже на, нам почали, ну, безпосередньо доводити, де ви, яке село, де, ну, які подальші дії.
Куди ви потрапили? Женя, от ти от як людина, як хлопець, якому двадцять два роки, от цю хвилину, коли ти потрапив, от невідомо куди, почали, почалась стрілянина, ви розуміли, що можна втратити життя, та? Ну, тобто, ну, майже кінець. Що у цю хвилину, які дії в тебе були, що ви робили взагалі? Крім того, що ви, звичайно, сховалися, бо це абсолютно нормально. От.
Ну, наші дії, от е, перше таке м, було саме таке е, перечуття в душі, що е, ми, напевно, звідси вже не виберемося, це коли е, почали перші, ну, смерті бути.
Угу.
А, це,
Але ще до того, дивіться, ви дзвонили додому, ви з кимось зв'язувались, ви, ви, чи можна було це зробити, чи комусь...
да. Там, е, ну, там е, связь е, мобільна через раз вона була.
І про що ви говорили?
І ми, наприклад, коли вже почався цей обстріл, ми це все побачили.
Обстріл. Угу.
Перші, побачили перших е, ну, с- с- да, загиблих.
Загиблих. Перші смерті.
Да.
Так.
Е, Я зразу набрав е, мати, ну, е, на той час д- не дружину, а дівчину.
У вас була дівчина. Зараз ви з нею одружені.
Так, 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 так.
Це дуже добре.
Так, набрав, просто поспілкувався, сказав, що я не казав, де я, що там.
Що сказав Женя? Що?
Я просто сказав, що нас е, відправили в поле, нема де зарядити телефон, я просто певний час буду відключений, щоб вони не переживали, я тільки при нагоді наберу вас. І все.
І ти їм сказав, що у вас все добре, так?
Да, я сказав, що у нас все добре. А. Після цього я не спілкувався з ними, ну, певний період часу.
Угу. Тобто ви їх заспокоїли, що у вас все добре, що ви у відрядженні, а самі були от у цьому пеклі. Жень, от мені цікаво, звичайно, знаєте, коли ти не готовий до того, а до цього готовий неможливо, звичайно, бути, коли ви починаєте бачити е, смерті, ви починаєте відчувати запах трупів, ви починаєте чути крики жахливі, бо, я, бо це важко дуже в такій ситуації знаходитися. Як себе, ну я не знаю, психологічно налаштувати, як себе спасти від цієї картини, як не зійти з розуму, врешті-решт.
Ну, ми прийняли таке рішення. Ми були зібралися в тому підвалі, там, де ми перебували, ну, коли був обстріл. І прийняли рішення, щоб сприймати це все, ну, не надто близько до серця. Бо якщо будемо сприймати, можна було там, м, да, зійти з розуму.
Зійти з розуму.
І ми це все,
А були такі випадки?
ну, бу- були, але в подальшому, що з тими людьми ми не це. Були, типу, схильності до цього.
Угу.
Там е, зривались, стріляли, ну, не в себе, а взагалі, такі, ну, типу, такі дії були їхні неадекватні військовослужбовців.
І яке рішення ви прийняли?
Що будемо не сприймати це все серйозно. Наприклад, були трупи, ми, наприклад, ну, х- поранений, ми до- надавали допомогу. Не дай Бог помер, були випадки, там, як надавали допомогу, людина помирала. Ми спокійно все робили свою роботу і не зважали на те, що там труп. Наприклад, були випадки, що е, трупи вже деякий час лежали, бо там була температура висока. Ну, наприклад, вони вже почали м, розкладатися. А, і ми до цього ставились більш тако, да, да, як зі сторони.
Ніби як зі сторони, щоб спасти себе.
Да.
А, а от хто ви були? От, от ти був водій, так?
Так.
І біля вас, це ж не були бойові одиниці, наскільки я розумію, ну, в тому розумінні, які готові сприйняти бій, готові дати якийсь відсіч. Хто от біля вас ще були?
Ну, коли у нас були, е, ну як, от наша, наприклад, е, така, ми з- Ну, поселилися в хатині, де ми надавали медичну допомогу.
Угу.
Ми як водії, то ми були на евакуації.
Лікарі були, дівчатка, да?
Да, лікарі, дівчата, медсестри наші.
Медсестри.
Та, там не тільки з Хмельницького госпіталя, Житомирського були, всі з Білої церкви були.
Дівчата. Угу.
Е, ну, е, там ще ж були у нас, наприклад, і свя, зв'язок, так, е, були поварі, от не було зрозуміло, чого їх туди направили.
Зв'язківці, да? Угу.
Банщик був, от навіщо? Навіщо ці лишні, лишня техніка, лишні ці люди, які реально не ведуть бойових дій?
Жень, я дуже хочу, щоб ми сьогодні обов'язково розказали от, власне, ту історію, ну, яка найбільше мене вразила, як ти потрапив в оточення е, разом, да, зі своїми хлопцями. Яким чином це відбулося і як ви виходили, хто допоміг вийти?
Ну, дивіться, у нас така от ситуація в тому селі сталася, що е, село було, знаходилось воно в самому ярку, так сказати.
Угу. Тобто такий ніби...
Да, да. Ну, і ми це все бачили, ми це все розуміли. Наприклад, потім дивилися, там зв'язок був деякий, там, наприклад, дивилися в інтернет, там, наприклад, говорили, що от в даний час там тридцята механізована бригада тримає оборону, село Степанівка, наприклад, на даний час в цей день такого-то числа є один загибший, троє поранених. Ну, таке враження, а насправді ми, там у нас був, ну, Урал бортовий, і ми, ну, повністю іще ну, УАЗиками вивозили людей.
А насправді?
Це яка кількість була, розумієте? А.
Жень, а там були місцеві жителі, чи там були тільки ви? І як вони, якщо були, то як вони ставились до вас?
Місцеві так були. Ну, вони ставились, ну, та, так, вроді би, як ми там, то вони і до нас е, добре. Але було по них видно, по їхніх е, там, манерах, що вони проти нас.
Угу.
Там е, такий випадок був у нас, що дідушка на велосипеді їздив от по вулиці. От він тільки но проїде, подивиться направо, наліво, е, подивиться, де техніка, де, да, такий координатор.
Тобто координатор такий, да?
І він тільки но проїде, за, за, закінчив там, ну, вулицю, переїхав на другу. І все, цю вулицю накрили, і пряме попадання було в цю саму техніку.
Угу. А було, були такі випадки, що вам зробили зелений коридор, наприклад, ті самі сепари сказали, та, ну, зв'язались там з командуванням, що там протягом якогось часу ви можете вийти звідти, бо вони ж...
Да, було це е, після ну, певного періоду нашого перебування ми там були, е, ми заїхали другого числа, другого серпня, а з тринадцятого по чотирнадцяте, тринадцятого числа е, вони В ніч тринадцятого, з дванадцятого по тринадцяте масовий обстріл був. Вони зруйнували, ну, більшу половину техніки.
Тобто вони стріляли і по хатах, і по людях, все, що тільки бачили, то і це.
І по хатах, по всему. Да, да, по всьому стріляли.
Давайте про оточення, бо я боюсь, що ми не встигнемо розповісти, бо це важливо дуже.
Так, і вони от нам зробили е, е, з тринадцятого по чотирнадцяте ввечері, е, було там дане командуванню, так, вказівка так на телефон, що ми вам робимо зелений коридор.
Угу.
Типа, уходьте, виходьте, да.
Тобто виходьте.
Е, командування з Києва добра не дало. Е, сказали, що тримайтеся, це все.
Ну, а було таке, що, власне, якісь хлопці все ж таки пішли
Да, були випадки, да. Там групувалися певні групи і...
і не стріляли по ним.
Ні, не стріляли.
Угу.
Ні. І прийшов період, що ці дві години кінчилися і почався масовий обстріл. Масовий...
А як же ж ви, ви звідтам вибрались і коли?
Ми вибрались, ми, цей масовий обстріл тривав до другої години ночі. Після другої години ночі було наказ покинути село.
А, то все ж таки дали наказ покинути село, так.
Да, да, да. У нас були рації, дали наказ.
І сформувалася колона і вирушили.
Хаотично, бо йшов іще обстріл, йшов обстріл, і почувши команду, всі хаотично почали в, в техніку сідати, яка була справна, і виходити.
Угу. Збиратися. Угу.
Ну і от ми виходили з цього села, це вже це оточення, так сказати. Ну, бо такий висновок можу зробити, бо стріляли зі всіх боків, то це вже було оточено. Було і Саур-могили, летіли снаряди, все. І це ми виїжджали з села, хаотична колона сформувалася з кількох машин, машин. І ми виїжджали вже з селища, і я бачив от перед собою, от їде М Т Л Б. І на М Т Л Б, наприклад, як ті оси, знаєте, люди, люди, військово, хто пішки, хто на цім, то і їдуть, і тут зі сторони, так як їхати було, як, як Саур могили.
Люди наліплені.
Видно, той снаряд летить червоний, і він попадає в цю М Т Л Б перед самим, перед мною, бо я їхав якраз на медичному КАМАЗі. І це ці люди горять, кричать, розлітаються, це, це було дуже важко. А, техніка їде, по них навіть, бо теж там все горить, нічого не видно. Такі от випадки були. І це от ми виїхали вже за селище, з Богом виїхали за селище, і вроді би вже цей, ну, звуки цих снарядів вже, ну, скінчаються, стихаються і стихаються.
Стихли.
І ми вже тако на душі, знаєте, відлягло нам. Вже думали, все, ми вийшли, і слава Богу. І ми проїхали буквально там, ну, кілометрів, може, десять-п'ятнадцять. По дороги ми збилися. Дороги ми так не...
Ви заблукали.
Да, ми заблукали, ми їхали центральною дорогою, якою ми не мали їхати, бо то вже все було вже оточено.
І далі же.
І ми їхали, от, заїжджаємо в селище, в село Мала Велика Шишовка. Це якраз посередині, от, посередині цих селищ там Це хаотично сформувалася колона шести автомобілів, хаотично, це які це.
Угу.
І ми їхали цією дорогою.
Тобто ви не знали, за ким ви їдете і з ким ви їдете?
Да, і з ким, і куди ми їдемо. У нас ні карти, нічого не було. І ми їдемо, ну вроді би ми подалі від тих вибухів, від тих смертей, і нам вже легше. І в нас були, навіть ми підняли білі прапори на машини, бо це ми медичні, як медики.
Як медики, да? Угу, угу.
Ну це ні, нікого не, да, не турбувало, і вони все одно стріляли.
Не допомогло.
І от ми вже, вони там якраз сформували засідку, і от якраз під горбок, там такий затяжний був горбок в цьому селищі, і ми якраз попали в засідку. Вони стріляють першу машину, останню. А.
І ще чотири лишаються, так я розумію, яких вже ви безпосередньо.
Да, да, і вони оточують, да, там машина якась під'їхала зі сторони і почала це підтримати їх вогонь.
А що вони, що вони, вони пропонували вам здаватися, наприклад, що ми вас не зачіпимо, що там взагалі?
Це вже, це вже коли ми більш-менш так, це все, такі емоції були, страх, і ми вже з тих, з тої техніки, ну, вийшли, почали бігти в сторону е, села, села, бо це було якраз на околиці, між будинки. Е, і вони крич... ну, доганяли нас і кричать: здавайтеся, вам нічого не буде.
Але не стріляли, просто кричали, що здавайтеся, вам нічого не буде, так?
Да, спочатку не стріляли. Вони потім, як ми вже відійшли, вони почали кричати: здавайтеся, і не стріляли.
І що ви вирішили?
Ну, ми так згрупувалися, нас сформувалося дванадцять чоловік. Один був поранений, це які там <clears throat> з цих, з чотирьох машин, які випрыгнули люди, там, військовослужбовці. І ми, у нас була, от у нас, крім автоматів, нічого не було, тільки ще одна граната була. І ми вирішили, що ми здаватися не будемо, і прийняли так рішення, що, да, колективне рішення, що якщо, якщо вони, наприклад, нас зловлять, то ми підірвемося.
Колективне рішення, так?
Ну, таке було рішення наше. Ну, після чого ми за село вийшли.
Боже, ви розказуєте, мені настільки це все страшно і жахливо, в мене таке враження, що я дивлюсь якийсь фільм, розумієте? Я не можу усвідомити, що це зараз, що це сьогодні, що це з вами, що ви були свідками того всього. Давайте ж ще далі, все ж таки важливо, як ви вийшли, хто допоміг вам вийти з того оточення, ви заблукали, ви добігли до лісу.
Да, ми добігли до лісу, попід ліс почали бігти.
Ви все ж таки, вони якось просто вас упустили, ви настільки рванули, я так розумію, да?
Да, да, да. Ми так, ну, хаотично рванули, почали тікати. Тих ми пробігли буквально пару сотень метрів, а казали, що ми кілометри біжимо. Ноги ватні, страх такий. І ми оце відірвали, вони стріляли потім по тому лісі, по посадці, думали, що ми в ліс, а ми попід ліс і тихенько відійшли від них.
Угу, угу. Але потім все одно ви заблукали, ви не знали, куди виходити.
Заблукали, ну да, там територія незнайома.
А як же було з харчуванням, з водою?
Не було нічого. Пили, ми знайшли м, таку, е, як висохший ставочок там був. А, ну там вже мул був, то ми мул пили.
Болото.
Да, болото. Бо там температура була висока, води хотілося.
Виснажені, в повному обмундируванні. Ми... А.
А як же з'явився у вас все ж таки той зв'язок і той порятунок е, з, з, з мирної території?
Ну, до мене позвонив родич. Каже, що не виходиш на зв'язок?
А у вас мобілка була, слава Богу, підзаряджена там
Так, так, так. Була, да, підзаряджена. Це одна була мобілка з дванадцяти, на дванадцять чоловік, яка не розрядилася в той період.
на дванадцять чоловік.
А, і позвонив родич, каже, до чого не виходиш? Я йому ситуацію обмальовую, кажу так і так. Він каже, я зараз перезвоню. І зі мною зв'язався Кривонос Сергій Григорович.
Це він хто?
Він перший заступник командувача С С О, Сил спеціальних операцій. Він вийшов на мене, і тоді ми вже разом під його...
Завдяки тому заряд вашому телефону, який був один.
Да, да, і завдяки тому телефону він зв'язався зі мною, і вже згідно його вказівок ми почали виходити з цієї місцевості.
Угу. Він вже керував, як саме виходити, куди виходити, і ви вже поступово.
Так, так, да. Да. І він казав, там, там ми чули от вибухи, стрілянина, вона все ближче і ближче підходила. От там ми два дні блукали, це два дні нас Сергій Григорович витягував звідти.
Угу.
І це вони все ближче і ближче, ближче, це всі вибухи були. Ми бачили, як через нас, ми от в лісі там перечікували, через нас гради летіли, бачили це все.
Угу. А е, цей Кривонос, він один вам допомагав, чи ще хтось з вами контактував, крім нього?
З ним ще, ну, зі мною контактував ще офіцер з восьмого полка.
Угу. Тобто свої виводили.
І ще де. Да, свої, да. Да, виводили.
Е, ваші, ваша наречена, ваша мама, вони зовсім нічого не знали?
М-м, нічого.
До тих пір, поки ви не приїхали додому? Чи після того?
Даже після, після того вони теж нічого не знали, десь в періоді десь півтора року.
Та ви що?
Да, я не хотів розповідати нікому, що таке сталося.
Півтора роки ви не говорили взагалі, що з вами відбулося?
Так.
А, добре. А коли мама вперше почула, як ви вже просто готові були, щоб їй це розповісти?
М. Ну, вона, по-перше,
Ви вже за цих півтора роки одружилися?
так, так. Так, за ці півтора роки одружився, так.
І що? Мама, дружина?
Вона здогадувалася. Дружина ні, бо я так нічого, а мама здогадувалась, бо я приїхав без одягу, без нічого. Ну, я все купив, не то, що мені давали, коли я виїжджав туди. У мене нічого не було. Я всьому новому приїхав, бо я купив там, вже як ми вийшли звідти вже там на базарчику, і все.
Угу.
І вона, ну, вона здогадувалась це, і коли вже почали це все їй розказувати, плакала, плакала мати.
Ви є учасником АТО, ну, посвідчення у вас є, ви користуєтесь пільгами?
Ну і пільгами я користуюся тільки е, будинок.
Угу.
Що будинок?
Маршрутка? Ні?
Ні, ні, ні.
Ви вийшли з такого пекла, ну, ви точно, той, ну, ви і хлопці, і таких багато, на жаль, і дійсно от ця незрозуміла поведінка і командування. І е, на сьогодні е, от запитання у мене до вас, у чому цінність життя? І взагалі в чому цінність от того, що ти є на землі?
Це я багато зрозумів після того всього. Я почав більш любити дружину, мати, ставитись до, до життя більш іначе. Це таке от, бачите, як сказати, ці відчуття всі, вони дуже, дуже болючі. І це понаново починаєш любити себе, своє життя.
Женя, я вам дуже дякую. Можна я за вас візьму за руки?
Я вам дуже дякую.
Я вам дуже-дуже дякую за цю відвертість і за те, що ви дійсно розповіли, тому що це залишиться на дуже багато років. По цьому будуть знати, що насправді відбувалося. Здоров'я! І у вас є дитинка, да, два з половиною роки, так?
Так, так. Хлопчик два, два з половиною роки зараз.
Хлопчик. Хай буде родина міцною, бо дійсно ви абсолютно праві, що це найголовніше. Я вам дякую.
Да. Дякую вам.
Дякую. Дякую нашим глядачам за те, що ви дивились програму «Під абажуром». Я нічого не хочу говорити. Я хочу тільки сказати, що будь проклята війна.